Теренко Ольга Іванівна, жителька села Бузинове Іванівського району Одеської області, розповідала про голод. В нашій сім'ї від голоду померло троє людей. Бабуся Євдокія і двоє її онуків: Скрипник Микола Іванович та Скрипник Михайло Іванович. Хоронили їх в одній могилі, а саме в дідовій могилі. По бокам вигребли ніші і поховали хлопців без домовини, а бабусину домовину поклали на дідову. За два роки багато людей вимерло в селі від голоду. Проходили селом комсомольці, відбирали все – продукти та речі. Навіть зібрану з огороду квасолю забрали. Для того, щоб вижити, рвали лободу і кропиву, додавали трохи картоплі, пекли деруни. Діти їли калачики, що росли на подвір'ї, а коли понаїдались цієї трави, то лягали спати. А у нас у колгоспі напівголодні чоловіки і жінки косили пшеницю. Скосивши, зв'язували снопи, а снопи в копи. Все це залишили, там вони гнили. Дякую за увагу. Прошу підписатися.